Так, так, так. В мене попала стріла, і я знову хворий Д п'ять. В мене була попала стріла, яка була отруєна і Д п'ять. І тепер я знову хворий ним. Він хоче вернути мій старий аккаунт, що я знімав все як старий, старому аккаунті, який був зник. І зараз давайте ми подивимося, де що сталося з моєю лабораторією. <clears throat> Ви можете подивитись. Це дерево було зроблене і тут все зробили. Це було зроблено. Кнопки вже нема. Попадемо іншою дорогою. Все зламав. Дивіться, це була моя колись лабораторія. Давайте подивимося, що тут. Це антидот. Давайте спробуємо. А, а.